Добрий день! Це канал Я і мої кози. Звати мене Люба. Ми з вами на кухні. Будемо готувати котлети такі, як колись в школі готували, чи в столовій. Ось. Так, це в мене фарш. Зараз покажу. Ось. Тут є трохи жиру змеляного, бо без жиру котлети ніякі. Так, будемо будем робити таку процедуру, бо вчора я забула змолоти цибулю з часником. Часнику головка велика, файна. Ну, у мене дві невеликих. Ось. Це у нас цибулька. Буде смачно, коли цибулю, часник додаєте. Хто не любить, може не давати, но вони тоді, я рахую, такого смаку не мають. Ось таке то діло. Захотілося мені таких колишніх котлет. О, Боже, цибуля в очі вже зайшла. Зараз переб'ю, тоді покажу далі. Так, цибульку ту перебила. Тепер додаю мочаний хліб білий. Бажано, щоб був черствий і розмочений, щоб вийшли вам смачні котлети. Ну, можна через м'ясорубку перепустити, но не хочу м'ясорубку брати, зараз блендером раз-раз. Так. М'ясо має бути по половині. Половина м'яса, половина хліба. Ну, у мене буде чуть-чуть більше м'яса. Але по-правильному має бути пополам. Перець меляний. Бажано розсипати по всьому, щоб не попало комком. Так, сир не дзюрчи. Сіль. М'ясо в мене фарш козячий, меляний на дрібну решотку. Хто хоче, як хоче, на яку молоти, і хто який має фарш, той такий бере. Вимішуємо.
Хліб в мене перемель-, перебитий з цибулею, він тоді, як сказати, не має таких комочків чи як. Мені так більше подобається. Я навіть якщо й мелю на машинці, то стараюся з цибулею хліб змолоти. Ось. Ну, по-всякому, є і так, є і так, а от забула і так зробила. Ось. Цибуля додає сочності, ну і додає в очі сліз. Ну нічого. Ось. Цибульки є, м'ясо виходить сочне. Ось так. Щоб гарно кубки трималися, можна навіть і без яєць давати, робити котлети, і щоб вони файно кубки трималися, отакого треба його гарно-гарно відбити. Оце м'ясо. Вже з хлібом, зі всім, ось так. Як, як гарно відіб'єте, то можна і без яєць жарити. Вони будуть прекрасно кубки триматися і не будуть розлітатися. Ось так. Котлеток я нажару більше, а тоді будемо собі брати, розігрівати, хто, хто схоче, якщо треба буде. Я, наприклад, люблю і котлети і зимні. Ось. Зараз роботи багато. Вроді на цей тиждень передають погоду. Там без дощу на три дні. То треба більше зготувати їсти, поки нині є час ще. Ось, і щоб тоді мати добре смачно їсти. Ось так. Ну, зараз я відіб'ю, так минут три-чотири, тоді покажу далі. Готую, щоб обмачувати котлети. Беру манку. Я рідко коли сухарі беру. Беру трошки муки. Буквально зо дві ложки. Ой. І дрібненька кукурудзяна крупа. Ну, хто хоче, може собі обмачувати в сухарях. Я нікого не заставляю, я показую, як я роблю. Ось так виглядає таке обмочування в мене.
Ось так. І складаю на дощинку. І будуть котлетки. Зараз нароблю на пательню жарити на олії. Колись я як до школи ходила, у нас тут у нас робила в столовій тьотя. Ось. Я дуже любила дивитися, як вона на котлети от, розділяла м'ясо. Така купа м'яса лежить на столі, така велика. Ось. І вона підходить і таку рукою раз, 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 я не знаю, якось тако раз, раз. І всі одинаковісінькі ті котлети. І не раз бачила, там переважують, дивляться, чи так вони, ну, бо ж вони мали бути колись одинакової, ну, ваги, щоб всі рівні були ті котлети, бо ж то для дітей всі однакові. Ось. І вони всі одни, однаковісінькі. Ніколи не, не було там, що більша, менша. Як вона так вміла точно розділити, я, я весь час дивувалася, бо це для мене було дуже дивно. Ну, я любила таке дивитися. Ось. Дуже було мені цікаво таке подивитися, як так, що весь час дивувалася, як вона так на око може зробити. Ну, тепер стараюся сама так робити, більш-менш на око все. Ну і вроді смачно виходить. Ось такі то діла. А ще був один випадок, то мені розказували. На, брига... на тракторній бригаді готували їсти там, от, котлети зробили. Тільки я тут менше взяла хліба, а там хліба більше, а менше м'яса. Ну і та, там один прийшов дядько їсти. О, а він любив дуже файно поїсти, багато з'їсти. І вона, цибулька, великий кусок. Вона до нього каже: слухай, на тобі тут три котлетки до того їдла. І має тобі хліба положити. Він каже: ні, до котлети дай лучше м'яса ще кусок. <laughs> Ось такий ще теж був фокус колись. Ну, він любив пожартувати. Ось. Та й ото таке. А зараз вже нема. Колись кожен день до школи різали теля, щоб дітям було свіже їсти. Кожен день різали теля. М'ясо там от фарш.
Возили до школи. Молоко свіже з ранішньої дойки, щоб дітям каша молочна була варена. Постоянно нам давали молочну кашу. Кожен день була молочна каша, різноманітна. Ось, так що. А зараз вже того нема, ферми нема. І вже трошки інакше зараз. Руку отако обтираю. Ось. І буду накладати котлетки на пательню. Так, ось таку миску я котлеток нажарила. Такі вони гарненькі. Зварила рис, зробила зажарку, цибулька, морквочка, томатику трошки. Ось. Ну і котлетки. Ну, котлетки ті вже вимащені в зажарку, то я ті покажу. Ось такі вони виходять. М'ягесенькі, м'ягесенькі. Ось. І дуже-дуже смачнесенькі. Це я знаю, бо я вже одну попробувала. Пробувала на сіль чи солоний. Ну, добре, посоляний. Ось така смакота виходить. Я знаю. Якщо кому сподобалося, готуйте, смакуйте. Ну, а ми поїмо і будемо йти до роботи. Бо роботи ще дуже багато. Але смачно. Котлетки з мого дитинства. Я часто такі роблю. Не знаю. Самого м'яса вони мені не подобаються. Це називається жарене м'ясо з тим. В сухарах чи як. Ну, а з хлібчиком вони смачні. Так що, кому сподобалось, ставте лайк чи дизлайк. Пишіть коментарі, задавайте питання, всім вам з радістю відповім. А я поїм і буду йти до роботи. Всім па-па-па-па. Хто має можливість, не забудьте поширити відео. І до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.